Хе-хе, розбишаки! Не так вже й багато часу минуло з нашої останньої книжкової мандрівки, але я сподіваюсь, ви встигли скучити за старим піратом. Хе-хе. Сьогодні я відшукав для вас справжній скарб. Це другий том із серії «Улюблені вірші», теж від видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма». Це цілих 87 сторінок чарівної поезії українських поетів, доповнених просто неймовірними ілюстраціями від сучасних митців. Кожен вірш, мов перлина, а кожна сторінка, як карта скарбів. Яскрава, детальна, така, що навіть найменші бешкетники не будуть нудьгувати. Поки ви читаєте, малеча витріща оченятка та в захваті роздивляється ілюстрації та просить ще. Тверда обкладинка, чудовий якісний друк, міцний папір і, головне, вірші на будь-який вік. Від тих, хто ще не підіймає шаблюки, до тих, хто вже майже в неї вправно вимахує. Тож не баріться, поповніть свою піратську бібліотеку цим поетичним скарбом.